Не морем єдиним, цілющими грязями та чистим повітрям приваблюють відпочивальників кримські курортні комплекси у міжсезоння. В цей час вони орієнтовані здебільшого на лікування. Туристам доступні понад сотня оздоровчих процедур від підводного душу-масажу до перлинних ванн.
У нас есть программы лечения, и человек, который приезжает на определенное время, он выбирает совместно с нашим врачом-терапевтом для себя программу. Зимой в Крыму вы получите то, ради чего и стоит ехать в Крым. Зимой в Крыму вы получите здоровье.
У міжсезоння вільні місця в оздоровницях знайдуться завжди. Залежно від місяця вони завантажені від двадцяти до сімдесяти відсотків, кажуть учасники ринку. Аби залучити більше клієнтів, навіть ціни зменшують разюче, майже у два з половиною рази.
Цена, то есть на порядок ниже по сравнению, допустим, с летом. Если весной большой наплыв и летом, то зимой здесь достаточно людей мало и очень удобно, допустим.
Взимку у Криму стає популярнішою дельфінотерапія. Надають послугу на базі дельфінаріїв. Вони є майже у кожному прибережному місті. Один курс такого оздоровлення може коштувати до семи тисяч гривень.
Мы проводим курсы дельфинотерапии, которые занимают стандартно от пяти до десяти дней. Мы принимаем пациентов э, с различными заболеваниями, но также принимаем и здоровых людей, которым нужно просто отдохнуть, укрепить иммунитет, э, убрать усталость, состояние депрессии или стресса.
Протягом року у Криму відпочивають в середньому шість мільйонів туристів. Більш як половина приїздить на півострів влітку. Аби популяризувати свій курорт за кордоном, місцеві урядовці проводять Дні Криму у Великій Британії, Росії, Грузії, країнах Прибалтики.
Мы открыли за это время около десятка представительств э, за пределами э, Крыма, которые, в которых можно напрямую, э, без посредников, без, с гарантированным качеством приобрести крымский санаторно-курортный продукт. Такие представительства уже работают в Риге, в Минске, в Москве, в Лондоне, в Киеве.
А от літній пляжний відпочинок у Криму рекламувати не збираються, кажуть у міністерстві. Мовляв, той і так відомий. Наразі у пріоритеті підтримка санаторно-курортного оздоровлення та розширення екскурсійних маршрутів. Анастасія Іванцова, Олег Зайковський, Лілія Ахтемова. Новини, телеканал «Business».